Друзі, всіх вітаю. Ми всі хочемо змін, і це дуже необхідна річ для кожного із нас, тому що коли ми каємось, ми спасаємось в дусі, але Господь хоче працювати з нашою душею. І дуже важливо, щоб Бог працював з нашим мисленням. І взагалі Христос дуже багато говорить фарисеям, релігіозним людям: ви багато споглядаєте на зовнішнє. Але Він говорить, починайте з середини. Зміни починаються зсередини. Зміни починаються зсередини, назовні. Тому, коли вони мили там руки, чашки, посуд, лавки, і за цим дуже сильно пильнували, Господь говорить, що ваше серце, воно зле, лукаве, в ньому заздрощі, суперництво, в ньому багато-багато поганих речей. Але зовні ви непогано виглядаєте. І він говорить, що так може бути, що зовні чашка помита, а всередині вона брудна, вона всередині брудна. І він говорить, що нам треба починати все сьогодні змінювати в своєму житті з внутрішнього стану на зовні, зсередини назовні. Тому що так буває, що перед людьми ми одні, вимита посудина, а всередині ми брудні, всередині нас темрява. Тому давайте, друзі, відкриємось для Господа, для Божої благодаті, і хай Господь допоможе нам сьогодні змінюватись, змінюватись зсередини назовні. Амінь.